Що означає пекти раки?
Я думаю, червоніти.
На твою думку, скільки літер в найбільшому слові української мови?
На мою думку, більше 30.
Продовжіть: на чужий коровай.
Рота не роззявляй.
Продовжіть прислів'я: здоров'я дорожче золота.
Який офіційний статус має українська мова в Україні?
Державна мова.
Як можна замінити слово терапевт?
Лікар загальної практики.
Що означає мотати на вус?
Запам'ятовувати. Як українською мовою можна сказати по-іншому стоматолог?
Ну, мабуть, зубний лікар, я думаю.
Скільки відмінків має українська мова?
Українська мова має 7 відмінків.
Яке українське слово відповідає слову фармацевт?
Аптекар. Продовжіть речення: без мови
немає нації.
На твою думку, яка літера в українській мові є найбільш вживанішою? А, О чи І? О.
Що означає фразеологізм сісти в калюжу?
Потрапити в незручне становище. Яке слово має найбільшу кількість синонімів? Бити, любити, дивитись.
Бити.
Що означає фразеологізм мотати на вус?
Запам'ятовувати.
Скільки голосних в українській мові?
6. А, Е, У, І, І, І.
Скільки приблизно слів має сучасна українська мова?
Близько 260 тисяч.
Що означає фразеологізм не бачити ні ізги?
Це означає нічого зовсім не бачити.
Я вважаю, що це не бачити тільки в темряві.
Правильно.
Як по-іншому можна сказати українською мовою гіпертонія?
Це підвищений артеріальний тиск.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби її, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить.
Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить, і журлива вона, й піднесена.
Тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченка, і Лесина, і Франкова в ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова, основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува тільки дитя.